Як не піддаватися стресам? Днями в Центрі практичної психології та соціальної роботи для педагогів лозівських шкіл проводився семінар-практикум. Психологи говорять, дорослі, а тим паче педагоги, повинні вміти контролювати власні емоції, почуття та думки, адже хвилювання передусім впливає на організм людини.
Стрес, звичайно, можуть викликати і якісь зовнішні подразники, чинники. Це там, ну, якщо це про педагога говоримо, то це і висока відповідальність за учнів. Також може бути одноманітна певна робота, невизнання роботи адміністрації, колегами. А також стрес залежить від впливу таких особистих якостей, саме світогляду людини, її емоцій, почуттів.
Чому педагоги взагалі часто підпадають під вплив стресів? Тому що саме професія педагога, вона пов'язана зі спілкуванням з дорослими людьми, з дітьми в першу чергу. І саме під час спілкування йде і комунікативна напруга, йде емоційна напруга. І всі ці чинники, вони впливають на виникнення певного стресу.
Рідко, стверджують фахівці, люди в стресових ситуаціях звертаються до них за допомогою, а тому сьогодні їхнє завдання навчити педагогів самостійно приборкувати власні емоції, розповісти, як потрібно піклуватися про своє здоров'я і взагалі вміти бути стійкими до стресів, при можливості уникати стресових ситуацій.
Дуже часто люди запитують себе, за що. Ось можна це запитання змінювати для чого. Тобто для чого мені ця ситуація трапилась у житті, що я зможу з неї навчитися або що зробити. Також дуже важливим тут в профілактиці стресових розладів є позитивне мислення, тобто спрямовувати себе лише на позитивне, про негативне можна не думати. І, звичайно, це може бути і музикотерапія, і кольоротерапія, це улюблене заняття, хобі, спілкування з рідними, з друзями. Ну, тобто не зациклюватись на цих проблемах.
Обов'язково потрібно піклуватися про свій фізичний стан, більше гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, не дивлячись ні на який вік, ні на які життєві обставини, дозовано отримувати інформацію, так, тому що зараз і масові інформації, да, те, що як вони можуть впливати. Якщо людина емоційно дуже сприймається, тому краще менше інформації отримувати для себе, щоб не зашкодити своєму здоров'ю.